Господи, допоможи. <laughs> Друзі, усім вітання! Мене звати Ксенія Угненко і це канал, де мова завжди на часі. Сьогодні у нас спецвипуск, і він присвячений Дню Незалежності України. А ми сьогодні будемо говорити здебільшого про мову, але мовні моменти будуть ґрунтуватися на історичних фактах, пов'язаних з 24 серпня 1991 року. Сьогодні торкнемося різних питань і лексики, і граматики. Я сподіваюся, вам буде цікаво і корисно. І перед тим, як ми почнемо з вами, хочу попросити, аби ви поставили вподобайку, аби ви поставили дзвіночок дзелень-дзелень, щоб бачити, коли виходять мої випуски, і, звісно, що підписалися. Для мене це дуже важливо, тому буду вдячна за те, що ви натискатимете на кнопки. Нумо, поїхали! Перша позиція мовна, про яку я хочу поговорити, це а з якої ж літери писати День Незалежності України? День з великої, незалежність з великої, Україна, зрозуміло, що з великої літери, десь читаєш з великої, десь хтось пише з малої, а як же ж правильно? І взагалі хочу торкнутися питання того, з якої літери ми маємо писати назву свят. Але якщо зайти на всілякі трецові, фейсбучні, екс-твіттерні срачі, то ми там побачимо, що і Новий рік треба писати з малої, хтось каже обидва слова, хтось каже, що обидва слова треба писати з великої. Яка ж істина? Істина десь посередині. І розібратися з цим нам допомагає правопис. Річ у тім, що в назвах історичних подій, епох, календарних періодів і свят з великої літери ми пишемо перше або єдине слово. І якщо там далі є власні назви, ми їх теж пишемо з великої літери. Тому, наприклад, День учителя, день там, не знаю, медпрацівника. Пишемо перше слово з великої літери день. Якщо це Новий рік, назва свята так само пишемо з великої літери. Наприклад, 8 березня. Якщо 8 – це у нас цифра, то наступне слово березень буде з великої літери. Але це якщо йдеться про свято. Якщо це про звичайний день, як календарний 7, 8, 9, то звісно, що березень ми пишемо з маленької літери. Або День пам'яті та примирення. Так, немає власної назви, лише перше слово пишемо з великої літери. Тому, будь ласка, будьте пильними, тепер ви знаєте, що в назві свят ті перша літера є великою. Але тут є такий нюанс, що в українській мові є три свята, у яких ми пишемо усі літери великі. Це День Конституції, це День Незалежності і це День Соборності. Зафіксуйте ці три моменти, хай у вас буде в голові таке тріо, що це незалежність, соборність, конституція. Конституція, незалежність, соборність. Як вам зручно. Лише назви цих свят ми пишемо з великої літери. Колись ще був День перемоги, але сьогодні вже Коли оновлювали правопис у 19-му році, це свято кануло в лету, і от саме соборність, незалежність і Конституцію ми пишемо з великих літер. Тому будьте пильними і зафіксуйте цей момент, що саме так і ніяк інакше. Далі крутимо педалі. <laughs> День Незалежності чи День Незалежности? Подеколи ви можете побачити День Незалежності і подумати: о Господи, що це за дурня, що це таке, маячня якась. Але хочу торкнутися ось цього моменту в правописі, який є чинним 6 років. Якщо ви якісь нюанси не знаєте, то це не страшно, головне розібратися, що а як тепер в українській мові, як ми можемо писати, я робитиму окремі випуски про зміни у правописі. Зараз хочу сказати про ось ці незалежності чи незалежності, як правильно. Або як правильно сказати, мені бракує в житті любові чи любови. Річ у тім, що сьогодні обидва варіанти є нормативними. Як звучить це правило? Що іменники жіночого роду, які закінчуються на «т», а перед ним має бути, перед цими «т» має бути приголосний. Наприклад, честь, радість, смерть, ненависть тощо. Багато слів іменників жіночого роду на «сть». А також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь і Білорусь в родовому відмінку однини можуть мати закінчення «и» або «і». Тобто родовий відмінок – це немає кого, чого. І ми можемо казати так, як звикли: радості, любові, солі, ненависті, незалежності. А можемо писати радости, любови, ненависти, незалежності. Будь ласка, не цькуйте, не хейтіть варіант з закінченням «и», він є нормативним. Якщо він вам не подобається, ви можете послуговуватися іншим. Усі тим, до якого ми звикли. Та? Якщо ви вже призвичаїлись до варіанту «и», якщо ви читаєте прогресивні видавництва, які коригують, редагують, використовуючи закінчення для іменників жіночого роду в родовому відмінку «и», дуже багато слів розумних було <laughs> зараз, то чом би і ні, хай буде. Тому зафіксували цей з вами момент, що може бути День Незалежності України і День Незалежності України. Так, нумо далі. Тепер поговоримо трошки з вами про прізвища. Я сподіваюся, вже всі цей легендарний зошит купили у Сільпо. Я вже придбала собі і не один, хай буде, хай буде. Річ у тім, що чернетку акту проголошення незалежності написали в зошиті. І от Сільпо відтворило, до речі, з благодійною метою відтворило зошит, і тут про історію.
Все почалося зі звичайного зошиту про історію свято, про День Незалежності України. Тому, будь ласочка, будь ласочка, це може стати класною річчю, яку ми можемо передавати з покоління в покоління, або тішити самих себе. Ось цю чернетку акту проголошення незалежності написали Леонтій Сандуляк та Левко Лук'яненко. І тут я хочу з мовного погляду поговорити про прізвища. А річ у тім, що прізвища чоловічі, які закінчуються на приголосний і на ко, змінюються. Натомість жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний і на ко, не змінюються. Відповідно, немає Леонтія Сандуляка, Сандуляком, Сандуляку, немає Левка Лук'яненка, Лук'яненку, Лук'яненком. А якщо ми підставимо жіноче ім'я, наприклад, Ірина, немає Ірини Сандуляк, дати Ірині, орудою Іриною і завжди буде Сандуляк. Немає Ірини Лук'яненко, дати Ірині Лук'яненко, тощо, тощо, ви зрозуміли. Я завжди взагалі своїм учням наводжу два прізвища. Своє та такий невеличкий ярмарок марнославства. Немає Ксенії Угненко, Ксенією Угненко, Ксенії Угненко. Завжди однаково буде на ко. Натомість у мого батька Угненко, Угненку, Угненком. І моя подружка Дар'я Качан. Немає Дар'ї Качан, дати Дар'ї Качан, орудою Дар'єю Качан. Натомість її батько Сергій Качана, Качаном, Качану, Качані змінюється. Ось таке гендерно зумовлено, обумовлене правило. Не знаю, можливо, його варто <laughs> скасувати, але як є. Тому будьте пильними. На ко і на приголосний чоловіче прізвище, звісно, що змінюється, ну це ж патріархат, перепрошую, та, і можна все. Жіночі на ко і на приголосний не змінюються, застигають. Далі крутимо педалі. Зі спогадів Левка Лук'яненка ми знаємо, що проголошення незалежності України відбувалося в обмеженій кількості часу, там був невеликий проміжок, це треба було все ухвалити в один день, тому що якщо б зволікали, то наступного дня комуністи б активізувалися і не дали змоги проголосити незалежність. І хочу поговорити про слово «проєкт». Багато хто цурається цього слова, воно не подобається, звучить погано, там хтось каже «проєкт», хтось каже «проєкт», і кажуть, а що, хіба не проєкт і не проєкт зараз в українській мові? Хочу також висвітлити цей момент. В українській мові уже 6 років ми використовуємо лише форму «проєкт», і всі спільнокореневі слова від проєкту будуть з «є». Проєкт, проєктувати, проєктувальний, проєкція, тощо, тощо. Завжди. І немає подвійної норми. Тобто не може бути і проект, як було раніше, і проєкт. Якщо ви пишете або говорите проект, проєктувати або що, або що, це є помилкою. Тому зважайте, тут не подвійна норма. А де ж зберігається подвійна норма?
Зачесалося. Зачухалося. А де ж зберігається подвійна норма у правописі? Це слова давньогрецького походження тф, ау, ав. Тобто, якщо у нас раніше був лише міф, і лише ефір, і лише кафедра, то сьогодні у нас є ще варіант міт, етер і катедра. Обидва вони є нормативними, і також проситиму вас не скасовувати слово міт, тому що воно таке саме, що й міф. Ви можете послуговуватися будь-яким. Так само з аудиторією. Ми звикли до аудиторії, але може бути і авдиторія. Послуговуємося і тою, і тою нормою, яка вам подобається, але немає подвійної норми у слова проЄкт. Тому, будь ласочка, у нас немає проєктів. Це все в минулому вже. Кринж казати проЕкт. <laughs> Так. А тепер про прапор, про колір прапора. Хто я така, <laughs> щоб розповідати вам, чому прапор називають жовто-блакитним, а не синьо-жовтим? От кілька років тому Андрій Шевчук зробив допис, дизайнер, про те, які ж мають бути насправді кольори нашого прапору, і якісь відтінки жовтого, жовтаві, якісь відтінки синього, блакитні, голубі. Так, в українській мові є слово голубий, як те саме, що і блакитний, є ненормативними. Які ж саме кольори є нормативними? Але я б хотіла поговорити тут про правопис відтінків. Хоч жовто-блакитний, хоч синьо-жовтий, ми писатимемо з вами з дефісом, тому що ми можемо сказати, що він і синій, і жовтий, і жовтий, і блакитний. Тому пишемо з дефісом. Але якщо там є шматочок, частинка гарячий, жовто-гарячий, червоно-гарячий, смарагдово-гарячий або що, або що, ми пишемо слова з гарячий разом. Зверніть на це увагу. От такий мовний нюанс. Далі, крутимо педалі. І тепер про найбільш уживаний синонім до слова прапор – це стяг. Тому послуговуйтеся обидвома словами. Синьо-жовтий прапор, синьо-жовтий стяг. І інформація про те, коли ж провели перший військовий парад. Це відбулося 24 серпня 1994 року. Я майже ще трошки і народжуся, і я ваша зірка. <laughs> Тут треба порушити оце питання болісне, одвічне. ВОЄННИЙ чи ВІЙСЬКОВИЙ. Хочу одразу перекласти відповідальність з нас за цю помилку на зросійщення, тому що в російській мові є лише ВОЄННИЙ, і ми це воєнне перетягаємо в українську. Знаємо, що є ВОЄННИЙ, знаємо, що є ВІЙСЬКОВИЙ, і у нас починається постійна плутанина. А що ж воєнне, а що ж військовий? ВІЙСЬКОВИЙ – той, який пов'язаний з військом, з армією. Натомість ВОЄННИЙ – той, який пов'язаний з війною.
А військовий, тобто ми скажемо, що військовий шпиталь, тобто шпиталь для військових, військовий квиток, квиток, який показує, військовий чи ні. А воєнний буде воєнні дії, воєнний конфлікт. Це те, що стосується війни. Де можна втулити цю помилку? Воєнторг, наприклад. Та? Але це торгівля не для війни, а торгівля для військових, тому має бути військторг. Або воєнний квиток. Це ж не квиток, який видали війні, це квиток для військових, тому має бути військовий квиток. Остання позиція. День Незалежності України святкують не лише в Україні, але й за кордоном. Діаспоряни влаштовують акції, мітинги, флешмоби, концерти тощо, тощо. І якраз на часі поговорити про правопис слова "за кордоном", разом чи окремо. В треці среці колись був срач мовний, але що нам там мовний срач влаштовувати, це на 1, 2, 3, шикуйся. Так от, і там йшлося про те, що дівчина писала: "Шановні, типа, досить бути тупими". Якщо ви ставите питання "де", то ми пишемо слово це разом. Тому жити за кордоном, за кордоном пишемо разом. Дивіться, наміри загалом благі, тому що дійсно прислівники, якщо ми ставимо до слова питання "де", то воно пишеться разом, це слово. Вгорі, де вгорі, все, вгорі написали разом, не окремо. Де внизу, де вкупі, вкупі написали разом. Але не для слова "за кордоном". Розберімося, коли ж воно писатиметься разом, коли окремо. До слова "за кордон" ставити питання "що", тобто це іменник. Пишемо разом "за кордон". Наприклад, багато українців мріяли побачити за кордон. Мріяли побачити що? За кордон. Тому ми написали разом. Може бути синонім в вашій голові, щоб запам'ятати, що за кордон пишемо разом, слово "зарубіжжя". Та, воно попахує таким дуже совєтським, радянським, але все одно для голови хай буде ця зв'язка. Але якщо за кордон, за кордоном я ставлю питання не що, а де або куди, то пишу завжди окремо. Наприклад, українці мріяли жити за кордоном, але, поживши, зрозуміли, що хочуть додому. Українці хотіли жити де? За кордоном. Пишу окремо. Або моя знайома поїхала за кордон. Вона ж поїхала не що, а вона поїхала куди? За кордон. Тому тут, в цьому випадку, я напишу окремо. Загалом, ви зрозуміли, де, куди прогалину між за і кордон кордоном. Якщо питання що, за кордон дорівнює зарубіжжя, пишемо разом.
Та й по тому, шановні. Отож, друзі, я вітаю вас з прийдешнім святом, з Днем прапора, з Днем Незалежності України. Хай квітне Україна, незалежна, соборна, безпечна Україна. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Дякую вам за перегляд, спасибі за підписку, за вподобайку, за дзвіночок. До нових зустрічей. Цьом!